Друзі, доброго дня! І так, уряд заморажує рівень пенсії та соціальних виплат на 3 роки. Протягом наступних 3 років підвищувати мінімальну зарплату та прожитковий мінімум в Україні не планують. Це передбачено бюджетною декларацією на 2025, 2026, 2027 рік, яка була ухвалена Кабінетом міністрів України. Про це повідомив народний депутат Ярослав Желєзняк. Дуже цікаво, чому цю новину, до речі, не афіширують в публічному просторі. І так, у декларації сказано, що фіксація мінімальної зарплати на рівні 8 тисяч гривень та прожитковий мінімум протягом наступних 3 років дозволить уряду підтримувати нинішній рівень соціальних гарантій. А те, що вона буде обесцінюватися під час інфляції, то це нікого не цікавить. Хочу нагадати, що від розміру прожиткового мінімуму залежить багато соціальних виплат. Це аліменти, допомога малозабезпеченим сім'ям, дітям-сиротам, інвалідам з дитинства, одиноким матерям і так далі. До 2028 року розмір прожиткового мінімуму фіксують на наступному рівні. 2563 гривні це виплати для дітей віком до 6 років, 3196 гривень для дітей віком від 6 до 18 років, 3028 гривень для працездатних осіб, 2361 гривня для осіб, які втратили працездатність. Також розмір мінімальної зарплати та прожиткового мінімуму впливають на розмір пенсії. Так, громадяни, які досягли 65 років за наявності стажу, для жінок це 30 років та для чоловіків 35 років, повинні отримувати пенсію у розмірі 40% мінімалки. До розміру прожиткового мінімуму також прив'язана мінімальна та максимальна пенсія по інвалідності. Таким чином, чекати підвищення пенсій та соціальних виплат, розмір яких залежить від мінімальної зарплати та прожиткового мінімуму, у найближчі 3 роки не варто очікувати. І так, від себе хочу сказати, що знову уряд готовить українців до того, що на рівні гіперінфляції, яка може вистрілити в будь-який момент, ваш рівень пенсій, соціальних виплат буде незмінний на протязі 3 років. І в результаті інфляція з'їсть ось цю пенсію, і вона через декілька років буде копійками. Напишіть в коментарях свою думку щодо цієї новини, поставте лайк під цим відео, поставте лайк цьому відео та підписуйтесь на цей YouTube канал, щоб не пропустити наступні відео. Всього найкращого.